Рома, які там три питання додатково?
Е, Порядок денний е, комісії. Е, Перше питання про розробку документації землеустрою під трансформаторними підстанціями.
Це ті трансформатори, які ми хочемо передати ДТЕК, вони готові їх взяти, але за умови, що буде під ним, ну, маленька земельна.
Каторжанка правда.
В тому числі, так?
В том числі, да, да, да.
Да. Угу.
Хто за, прошу там голосувати. Всі за одноголосно. Поїхали далі. Друге питання.
Е, Друге питання про укладення договору оренди земельної ділянки з товари- е, з товариством з обмеженою відповідальністю «Рибальський клуб Куба» в селі Сухолуччя.
Площа нуль сім га.
Да, договір закінчився нещодавно. У них є майно у власності. Е, Ну і на попередніх умовах договору обновити.
Ну, шість, попередні умови шість відсотків, нормативка.
шість відсотків.
Замовлять треба ж.
Яка?
Ну.
Ну, по новій нормативці, яка
Ми ж не можемо це. Да, да. По новій, звісно, по новій, да.
Ну, по новій нормативці. Хорошо. Хто за? Прошу голосувати. Всі за.
І третє по...
І третє останнє питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельних ділянок комунальної власності за межами населених пунктів поблизу села Вахівка, право оренди на які підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. А мова йде про земельні ділянки е, поблизу Вахівки, які ми виставляли на торги.
Угу.
І не відбулись.
Да. М, Сім земельних ділянок е, загальною площею е, близько ста п'ятдесяти гектарів.
Яка площа знаю.
Ну, нічого собі.
Вони поділені е, ну, до двадцяти, як законодавець нам поставив умову.
Це ми ви на восени минулого року виставляли.
Да.
Мгм.
Там е, у- ну, зараз е, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва угіддя рілля. Ну, не, немає орендарів, які хочуть орендувати з рілею. Спробуємо з- е, розробити проект землеустрою і,
Да. Під садівництво, так?
ну, змінити угіддя.
Зміни угіддя, да. Ну давайте підтримаємо.
Це що там буде? Садове під це.
Ні, це не будівництво, це сільськогосподарське товарне, з- да, але
Ні, це буде оренда тих самих О С Д.
Угу.
кущі там можуть садити.
Угу.
Там річка рядом.
Ну давай.
Що за?
Уже
Хорошо. Ну то це ж буде більше надходжень, якщо ми змінимо.
Трошки
Е...
Да.
більше, більше.
Ну тоді ха, давайте тоді.
Це двісті, да.
Хто за? Прошу голосувати.
Дякую.
Ще є питання які?
Е, вичерпали.
Екобіоресурси не у нас?
А? Да, це вже було на попередньому.
Екобіоресурси. Угу.
Ще які питання?
Все, нема питань.
Всі питання?
Пойдем до следующего.
Тоді.